У місцях позбавлення волі навчають та навіть дають можливість отримати професійну технічну освіту. Усе, аби після в'язниці засуджені мали можливість адаптуватися до нормального законослухняного життя. Тільки за останні півтора року в місцях позбавлення волі навчалися 1200 засуджених. 297 відвідувачів отримали атестат про повну середню освіту. Окрім того, на базі 5 виправних закладів діють професійні училища, де засуджені можуть отримати робітничі спеціальності. Щоправда, з тих, хто вийшов цьогоріч на волю, працевлаштувалася третина.
У нас на территории области находится более 11 тысяч лиц, освобожденных из мест лишения свободы. Значит, эта категория лиц делится у нас на судимых за совершение тяжких и особо тяжких преступлений, или те, которые два и более раз были судимы. Таких у нас 2251 человек. За совершение нетяжких преступлений и средней тяжести преступлений у нас на учете состоит 7420 человек.